Сьогодні в програмі «Хто хоче забудувати Снопківський парк?», які насправді межі цього скверу, чому нині Снопківський парк в занедбаному стані, з'ясовуємо у програмі «Зона конфлікту». Краса врятує світ, а хто рятуватиме красу? Це, на перший погляд, банальна фраза стосується особливо природи, точніше парків, якими насправді багатий Львів, які дуже гарні, але, на жаль, не завжди доглянуті і прибрані. Зрозуміло, з чого бракує коштів і не тільки. 1990-х в Україні загалом і у Львові, зокрема, тишком-нишком на території скверів почали рости, як гриби після дощу, особняки, котеджі і так далі.
У нас у Львові є 27 парків, але під найбільшою атакою перебувають два парки. Особливо це активізувалося останніми роками. Це парк Снопківський і це парк культури.
Зрозуміло, що забудова, яка відбулася, ми зараз не коментуємо, в який спосіб і на підставі яких документів.
Я ніколи в житті ще не бачила такого наїзду, такого нападу на природозаповідний фонд.
Купи сміття, повалені дерева, городи – так нині подекуди виглядає парк Снопківський. Андрій Галушка, виконуючий обов'язки начальника управління екології та благоустрою Львівської міської ради, пояснює, на утримання цього парку в рік виділяють лише 200 тисяч гривень.
Минулого року ми встановили приблизно 40 штук урн додатково і встановили близько 13 лавочок, парково-садових лавочок.
Це зі сторони якої?
Це на алеях парку. Щорічно передбачено фінансування на санітарне прибирання і озеленення парку. Тому не можна сказати, що парк не прибирається. Є
Щодо хідничка тротуару.
хіднички, тротуари прибираються. Єдине, що якщо проводити капітальний ремонт, то треба залучати інші додаткові кошти.
А от мешканка вулиці Кримської Галина Янко стверджує протилежне. Вже декілька років парк в жахливому стані.
Тут за останні роки ніхто нічого не робив. Це підтвердять вам абсолютно усі мешканці, абсолютно усі. Тут є, скажімо, мешканці з інших вулиць, які також з свого боку це бачать. Тобто, скажімо, коли пройшов буревій там в 2005-му, здається, році, ну не пам'ятаю коли, то от як ті дерева повалилися з того часу, тут ніхто їх навіть і не думав прибирати. Хоча, наскільки я розумію, кошти на цей парк також виділялися. Тепер тільки залишилася робота за депутатами знати, коли, скільки і на що потрачені були ці кошти.
От, а правоохоронних органів, власне, з'ясувати, тобто, чи цільово використовувалися дані кошти і були потрачені.
В Андрія Павліва, директора департаменту містобудування Львівської міської ради, своє пояснення незадовільного стану Снопківського парку.
Він зараз є в поганому стані за того, що прокладалися мережі кабелі, і ми наклали адміністративне покарання на директора цієї організації, яка прокладала і не відновила благоустрій парку. Окрім того, в мене є назва цієї організації, я не буду зараз називати, тому що боюсь. Були там, прокладалися комунікації, і тим самим вони знищили благоустрій. Зараз є лист зобов'язання, що вони до 1.05 відновлюють благоустрій парку.
Від сьогодення перейдемо до минулого, аби з'ясувати, які насправді межі парку Снопківський. Як свідчать документи, впродовж 1959-1963 у Львові заклали парк «Дружба», нині це Снопківський. 1981-го рішенням виконавчого комітету Львівської міської ради номер 53 встановили його межі на територію площею 36,36 гектари. І вже через 3 роки рішенням номер 495 виконавчого комітету Львівської обласної ради народних депутатів затверджено мережу територій і об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Зокрема, парк «Дружба» знову ж таки 36,36 гектара.
У 1974 році були встановлені межі парку. Після того була зроблена інвентаризація земель в 98-му році, тому що ви розумієте, що є різниця між Радянським Союзом і забудовою того періоду, і на початку 90-х років межі заповідного фонду були порушені забудовою вулицею Кримської. І тому інвентаризація земель 98-го року встановила нові межі парку та наявність користувачів на вулиці Кримській, і тому були змінені ці межі.
Ухвала сесії Львівської міської ради від 2001 року номер 1002 відповідно до проектних пропозицій збільшує площу Снопківського парку з 36 гектарів до 39. Проте за це питання мали проголосувати депутати Львівської обласної ради. Цього вони не зробили.
Зараз ми подали на комісію депутатську межі парку, які встановлять площу понад 39 гектарів.
Тому виходить, що межі парку Снопківський залишаються такі ж самі, як затверджено в 1984-му – 36,36 гектара. Проте, як стверджує Андрій Павлів,
Були межі 84-го року, і вони були порушені забудовою. Тепер ми говоримо про межі 2001 року, які були представлені на сесії. Зараз є розроблена документація згідно ухвали 2001 року. І додається отих 3 гектари, якраз вздовж вулиці Стуса ми розширяємо межі парку і з сторони вулиці Кубанської.
не зовсім зрозуміло, як можна говорити про межі парку Снопківський ухвали номер 1002 від 2001 року, якщо за неї не проголосували депутати Львівської обласної ради. Добре, що збільшили межі парку, але де саме збільшили, а де обмежили територію?
Червона лінія – це є межа парку, яка була встановлена в 1981 році виконавчим комітетом Львівської міської ради. І він існував так до початку 90-х років. У 98-му році відбулася інвентаризація земель. Тобто перевірено, які надані дозволи, які надані земельні ділянки. І в результаті того була встановлена у 2001 році нова межа. Ви бачите її зеленим кольором. От зелений колір. При цьому зверніть увагу, що якщо була такі от діаграмоподібна межа, то ми її вирівнюємо і додаємо ще площі вздовж вулиці Стуса, додаємо оцю площу і додаємо отут. І тому зараз пропонована площа є збільшена 39 з чимось гектарів. Зверніть, будь ласка, увагу ще на от вулиця Кримська йде з таким поворотом, і це ви бачите, оце все був раніше парк. Хоча зараз це вже є забудова. Мав бути розроблений детальний план, де ми мали чітко встановити ширину вулиці і межу парку. Мешканці виступили проти. Я не коментую чому.
Зараз працює комісія щодо підтвердження меж парку на виконання ухвали 2001 року. Тобто даною ухвалою парк Снопківський мав би бути збільшений до 39 гектарів. На сьогоднішній день він має 36,6 гектара. І, скажімо так, якщо приходити в комісію, так, і дивитися на цей план, який є на майбутній території парку, то незрозуміло, знову ж таки, з яких причин виключають от дорогу, оце є паркова алея, так?
Оця дорога – це є паркова алея, і незрозуміло, з яких причин цю дорогу чомусь хтось намагається виключити з парку. Незрозуміло, чому це озеро, чому оцю частинку також намагаються виключити з парку. Тобто є дуже багато запитань. Тобто кожен раз, коли ти приходиш на комісію, ти бачиш цей план, ти говориш про це, тебе депутати ніби підтримують, а виконавчі органи міської влади нічого з цього собі не роблять і далі продовжують говорити, що це не парк. Це є незавершена підстанція, тобто вона ще будувалася, десь, напевно, що на початку 90-х років. От зараз вона вже є у приватній власності фірми «Бодекс». Але хочу наголосити на тому, що, от, зокрема, інспекція, от у нас є документи, Державна інспекція сільського господарства у Львівській області, коли їй задала прокуратура питання, тобто де знаходиться саме та підстанція, вона відповіла. Додатково встановлено, що в парку Снопківський розташований об'єкт незавершеного будівництва, власником якого є ТЗОВ «Бодекс». При прийнятті вищезазначеного рішення не враховувалося, рішення мається на увазі 737, щодо, я так розумію, окреслювалася ділянка, яку би хотіло дане товариство отримати для користування для цієї підстанції. Так? Не враховувалося, що вище зазначена земельна ділянка підлягає вилученню згідно статті 123, 149 Земельного кодексу України. Тобто це є вилучення через Верховну Раду України.
Доволі цікаво вимальовується ситуація щодо виділення на території чи поза територією парку Снопківський земельних ділянок під будівництво.
Ми маємо от зараз, я маю перед собою документи, які, мені здається, більш вже красномовно не можна пояснити. Оце є паркова зона. Я вам показую повністю. Бачите, ось на цій карті показано, стільки тут дерев. Це є Снопківський парк. І раптом появляється ухвала Львівської міської ради. Звичайно, там не було підписів ні нашої комісії, ні, напевне, тих людей, які знали, про що йде мова. Просто уникаючи нашу комісію, бо знали, що тут би наша комісія обов'язково це зупинила би і не дозволила, приймається рішення про виділення двох земельних ділянок, просто так, в подарунок, двом особам.
Депутат Львівської міської ради Віра Лясковська стверджує, що ділянки на вулиці Бучми біля номеру 6А знаходяться на території санітарної зони, де категорично заборонено будівництво.
Який це жах? Що робиться? Мало того, що ця територія густо заселена, її потрібно, звичайно, дерева зрізати. Ну, але я думаю, що до цього не дійде. Ми будемо боротися до кінця.
Отут показана сама будівля одного власника і друга будівля іншого власника. Ці будівлі розташовані, крім того всього, в санітарній зоні. Оце поруч, це є резервуар. Ось є лист, відповідь головного інженера Львівводоканалу, який дає характеристику, яка це буде, не дай Бог, якщо тут збудовано, яка це може бути трагедія для міста. Цей об'єкт, резервуар води, він є стратегічний. І його ємність 300 кубічних метрів. Ну, постійно повинно бути, це як запас, і не тільки як запас, а він функціонує. Оце проходить діаметром 400 метрів, ой, міліметрів, проходить водонапірна труба, яка під'єднана також до резервуару.
А от Андрій Павлів, директор департаменту містобудування Львівської міської ради, переконує, на цих ділянках сміливо можна будувати, адже вони не на території парку.
Також вас цікавить ділянка на вулиці Бучми. Вони знаходяться отут. Тобто, якщо опиратися на існуюче законодавство незалежної нашої держави України, то межа парку пропонується отак. Хоча в 81-му році оця територія навколо збірників з водою були парком. За межами парку, згідно чинного законодавства, розроблена документація. От зараз я вам показав містобудівельні умови та обмеження на проєктування споруди приватного будинку.
Цим займається обласна прокуратура. Ну, поки що немає ще кінцевих висновків, але я маю інформацію, що передано до суду для того, щоб розв'язати це в судовому процесі, враховуючи те, що в них є вже акти на власність земельних ділянок, тому може тільки суд, або вони добровільно, якби мали елементарну совість, здали би акти і сказали, або знайдіть нам іншу ділянку, бо ми комусь там щось винні, чи ви нам винні, або просто відмовитися.
Почалася історія щодо Снопківського парку 26 жовтня 2012 року, коли виконавчий комітет Львівської міської ради приймає рішення номер 737 про розроблення детального плану території району забудови на вулиці Кримській. За словами мешканців, прилеглих до Снопківського парку вулиць, через це рішення заповідну територію парку забудують багатоповерхівками. Міська рада запевняє, що рішення про розроблення плану території не означає її забудови.
Ми, відповідно, зреагували на таке свавілля, скажімо так, і звернулися до депутата міської ради з колективною заявою про те, аби втрутився в негайну ситуацію по унеможливленню будь-якої забудови на території парку Снопківський. Відповідно, на даний момент вже є зібрано більше 1000 підписів.
От, і чітка позиція громади по даному питанні, щоб не допустити тут взагалі будь-якої будови.
На щастя, втрутилися мешканці, втрутилася прокуратура, був винесений протест заступника прокурора Львівської області, і, скажімо, десь орієнтовно за 1,5 місяці тільки вдалося, скажімо так, доказати те, що це є парк, що тут будувати не можна ні сьогодні, ні в майбутньому. І виконком, скажімо так, з великими зусиллями і з великим супротивом, але задовольнив цей протест.
Згідно чинного законодавства, яке вступило в силу з 1 січня, це не означає оце розроблення подетального плану, що це вже здійснюється будівництво. Но це перший крок. Після цього рішення містопроект розробляє це подетальне планування, далі приймається друге рішення і далі виділяються вже земельні ділянки. І ми бачимо, що такі процеси справді йдуть, такі процеси по забудові парків львівських почались у 2009 році. Ми нещодавно мали це досить нашуміле рішення судової інстанції, рішення Львівської міської ради, яке було надано громадянці Баляш земельну ділянку площею 10 сотиків в парку культури.
Депутат Львівської міської ради Василь Горун має цілий стос документів щодо Снопківського парку. Це листи від мешканців і звернення, запити до міської влади і в прокуратуру.
Цією проблемою, звичайно, переймається практично весь депутатський корпус. Щодо гальмування, проаналізувавши цю всю ситуацію, ми бачимо, що міський голова не робить жодних, не вчиняє дій, його команда не вчиняє теж жодних дій. Виходить ситуація, гальмування йде від виконавчих органів влади.
Коли дуже голосно говорять депутати і мешканці, то тяжко зрозуміти, про що вони кричать. Якщо ми зробили помилку, то я думаю, що за 6 місяців можна було б вже написати протокол і сказати, що ви там і там помилилися. На жаль, ніяких протоколів, коментарів чи інших речей нема.
Наразі, як з'ясувала прокуратура, останнє рішення виконкому Львівської міської ради від 25.01.2013 під номером 50 про розроблення детального плану території в межах вулиць Зеленої, Липової алеї, Стуса, Кубанської суперечить вимогам чинного законодавства та підлягає скасуванню.
Оскільки я подавав звернення в прокуратуру щодо неправомірних дій рішення виконкому щодо детального плану номер 50. І прокуратура надала відповідь, що проведено прокуратурою перевірка зазначеного цього рішення даного, в тому числі з залученням органів державного контролю, і виявлено, що насправді це рішення є незаконним і підлягає скасуванню. Ось ми бачимо навіть, що тут пише.
Тарас Галич з громадської організації «Разом» пояснює, що фізичні та юридичні особи, які зводили об'єкти на території парків, мали всі необхідні документи. І головна причина такої ситуації – відсутність домовленості між законодавчою і виконавчою гілками влади.
Зазіхання, як і на території природозаповідного фонду всьому Львові та й всій Україні, дуже велике.
Тому що є територія, вільні землі, і тому люди стараються будувати. Наскільки дозвіл чи не дозвіл, це треба виясняти все-таки правову основу цього. Для убезпечення, на мою думку, убезпечення от взагалі життєдіяльності природозаповідних зон міста Львова, так, треба в першу чергу це виробити державні земельні акти на всі об'єкти природозаповідного фонду, всі об'єкти. Це в першу чергу воно надасть кадастрові номера і зупинить будь-якого суб'єкта, фізичну чи юридичну особу, яка почне забудовувати ту чи іншу ділянку. Ну і була непогана ідея, вона вже 2 роки озвучується департаментом містобудування про створення єдиного регіонального ландшафтного парку Львівський, який об'єднає Брюховицький ліс, Винниківський ліс і наші природозаповідні фонди.
Між іншим, за кордоном, якщо раптом будівлю звели в парковій зоні, зносять через місяць, незважаючи на вкладені кошти.
У Львові не вистачає житла. На черзі у міськраді 35 тисяч сімей. За умовами генплану потрібно звести ще 6 мільйонів квадратних метрів або половину такого міста, як Львів. Питання де? У порівнянні з іншими містами у нас найтісніше. Але інвестор все одно хоче будувати в центрі, тому що вигідно. У зоні ризику опинилися парки. Елітне житло, а пізніше готель, інвестор вирішив збудувати біля підніжжя легендарної гори Лева, яку ще називають Лисою або Кальварією. Ділянка знаходиться в парку Знесіння під охороною ЮНЕСКО. Громадський активіст Наталка Криничанка каже, що ця земля має неабияке історичне значення. Вона виступає за повернення ділянки парку і обурюється через плани забудовника.
Побачили презентацію проекту, який нас просто шокував, тому що це були абсолютно неспіврозмірні, абсолютно не в контексті тієї території, будівлі, які сягали там по 7 поверхів, які займали досить широку територію. І найбільше вразила це інфраструктура, яка була навколо цих будинків, тобто це підземні паркінги, це розважальні центри, це сауни, це Лас-Вегас.
Історія протистояння триває з 2007 року. Нещодавно суд підтвердив незаконність вилучення кількох гектарів заповідних земель з державної власності. Міські депутати тоді поспішили передати землі приватній фірмі «Архібуд». Громадський форум Львова, який об'єднував понад 100 організацій, розпочав протести.
Проголосувати в сесійній залі Львівської міської ради – це 5 хвилин, щоб надати дозвіл, наприклад, на будівництво, або зареєструвати декларацію – це, напевно, 2 хвилини. А потім доказати ці питання, що вони незаконними в суді, це потребує місяців, іноді навіть років.
Юрист не приховує задоволення, тому що суд таки став на бік громади. На черзі справа із скасування ухвали міськради та договору оренди землі.
Правозахисник ділиться перемогами. Вдалося відстояти дитячий майданчик на вулиці Лисенка та зелений сквер неподалік міських залізничних кас. Тим часом у мерії, яка балансує між мешканцями та будівельниками, говорять, що жодне будівництво не відбувається без скарг мешканців.
Приймав активну участь в зупинці будівництва в парку культури, коли не було отримано до кінця дозволів на ведення будівництва. То я б відносно зелених зон, напевне, я щасливий, що ми не є учасниками якихось дозвільних процесів чи забудови парків. Навпаки, за 6 років зроблено дуже багато для того, щоб парки отримали свої межі. У нас у Львові є 28 парків, з них 23 мають відповідну документацію.
Зелене світло зеленим зонам. Андрій Павлів додає, що за 6 років його роботи департамент не видав жодного дозволу на будівництво в парках і сподівається, що не робитиме цього надалі. Проблема у ліберальному законодавстві, яке у нас люблять плутати із свавіллям.
У нас була дуже така гостра суперечка, і один юрист такого інвестора сказав фразу, яку я буду повторювати до того часу, поки вона не зміниться. Він сказав фразу, що ми маємо законне право узаконити це незаконне будівництво. В цьому полягає маразм, що він правий.
І справді, якщо в парку раптом вигулькне новенька садиба, її власник має право узаконити свій самобут. Будівельне законодавство в Україні суперечить пам'яткоохоронному. У Львові ця проблема відчувається вкрай гостро. Більше того, закон дозволяє будувати навіть бетонний бункер поміж віденської сецесії, аби не зависоко і стояв довго. З 2011 року процедура надання дозволів на будівництво значно спростилася.
Раніше ми бачили, що буде будуватися, могли з'ясувати наявність цієї документації, правдивість її. А тепер ми маємо єдиний документ, якщо він правильно заповнений, претензій немає.
100 років тому австрійці вирішили проблему житла у Львові блискуче. З'явилися квартали зручних і мистецьки довершених будинків, багато шкіл, лікарень, театрів. Міська забудова стала взірцем і потрапила в підручники. Тоді зелені насадження займали третину всієї площі міста. Сьогодні ми маємо десятки владних установ та інстанцій, які повинні дбати за наше комфортне існування. Але на ділі вони не мають дієвих механізмів для виконання своїх обов'язків. Реалії такі, що лише активна позиція громади та одностайність зможуть зберегти це місто та його парки для нас та наших дітей. Спеціально для зони конфлікту Богдан Ворон.